На сайті Президента України п'ятого червня зареєстровано петицію з проханням накласти вето на законопроєкт під номером вісімдесят чотири нуль один щодо скасування з першого липня дві тисячі двадцять третього року мораторію на перевірки Державної податкової служби та на фінштрафи за порушення норм Податкового кодексу, спецгрупи єдиного податку, можливості не сплачувати Є С В та єдиний податок ФОПами тощо. Автор петиції наголосив, що обставини, які стали причиною прийняття податкових послаблень, нині не зникли. Далі цитата.
Шановний пане президенте, у березні дві тисячі двадцять другого року вами та урядом було ініційовано і прийнято правильне рішення щодо зменшення податкового навантаження на підприємництво України та щодо зменшення втручання контролюючих органів в діяльність підприємств для збереження української бізнес-ініціативи, робочих місць і обсягів виробництва та торгівлі. В березні минулого року ви, шановний пане президенте, на весь світ публічно оголосили про ініціативу по запровадженню пакету рішень щодо податкової реформи, яким суттєво знизили податки для бізнесу, а замість П Д В та податку на прибуток було запропоновано ставку два відсотки від обороту та спрощений облік, було звільнено суб'єктів господарювання від плати за землю та орендної плати за землю на всіх територіях, де ведуться бойові дії. Для ФОПів першої та другої групи сплата єдиного податку стала добровільною. Також було скасовано усі перевірки для бізнесу. Ви, як президент України, запевнили нас і гучно наголосили, що зазначена реформа буде діяти на весь час дії воєнного стану та ще мінімум на рік після його завершення. Відтак, звертаюсь до вас, пане президент України, для збереження авторитету усієї держави та усього українського народу з проханням накласти вето на законопроєкт номер вісімдесят чотири нуль один, проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, за умови його прийняття Верховною Радою України як такого, що не відповідає вашим офіційним заявам. Кінець цитати.
Переважна більшість опитаних нами на вулицях обласного центру мешканців Сумщини підтримують ініціативу автора петиції і переконані, що український бізнес сьогодні як ніколи потребує підтримки податкових послаблень, аби вижити та продовжити свою роботу.
Да, я тільки за.
Ви тільки за?
Тільки за.
А чому?
Як чому? Тому що треба розвивати підприємництво. Ви що? Людям роботу треба. У війну, не домів, не, не, не будинків, не роботи. Ви що?
Так, так. Вважаю, що доречно.
Ну, ви...
Це доречно.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що чим менше податків, тим краще. Це моя позиція.
Бо занадто корупційна влада. влада.
Ну, воєнний час всім тяжко, то я думаю, що це не дуже добре.
Та важко сказати. Щас, зараз такі важкі часи. Можливо, і треба.
Поки війна йде, платили ці льготи, щоб були льготи у підприємців.
Ну, зараз важко якийсь бізнес строїти.
Тому що на зараз, коли йде війна, то підприємство дуже страдає, ну як, воно страждає, тому що більш людей стало, ну, не користуватися цими послугами як підприємців, і У них страдає від цього бізнес, і я ж вважаю, що держава потрібно виділяти якісь льготи для підприємців. Так, я вважаю, що ця петиція потрібна.
Ну, я считаю, что еще время кризиса, то есть нужно все-таки налоги снизить. Я считаю, что нужно, чтобы осталось два процента. Я за эту петицию.
Я підтримую сплату двох відсотків, тому що це буде краще, краще впливати на розвиток нашої економіки.
Щоб оставалося два відсотки зараз.
А чого ви так вважаєте?
Ну, їм теж ж треба за щось питатися жити, якось заробляти.
Ну, якщо двадцять відсотків, то навіть не знаю. Ну, мабуть, би, щоб залишилось два тоді. Ну, на, на, як? На, на, на теперішньому рівні, так.
Ну, наверное, хуже.
А чому?
Ну, если больше платить придется. два и двадцать, разница же есть.
Ну, поки воєнний стан, я думаю, ну, впроваджувати назад двадцять відсотків, ну, це не дуже правильно поки що. Ну, тому що воєнний стан зараз і так багато там скорочують і заробітну плату, і навіть з роботи там все це. Ну, економіка в дуже нестабільному стані. Комусь вигідно так, щоб було двадцять відсотків, а людям, які повинні платити, це ну, не так вигідно.
Ну, мабуть, бізнес не витримає такого зараз. Ситуація дуже складна. Я не, не знаю, як люди зараз викручуються, тому, мабуть, буде дуже складно.
Ні, до кінця війни треба два відсотки, мабуть.
Щоб вони оставалися?
Так, так, так. Ага. Війна закінчиться, там уже по-новому <laughs> тоді.
Я гадаю, потрібно залишити на двох відсотках. Тому що наразі в Україні <clears throat> ну, потрібен малий бізнес також, і ця петиція може зберегти багато кому бізнес, аби він не став збитковим, не скатився, там не закрився, тому що в Україні війна і це підтримує дуже економіку. Я ось так ось вважаю. Підпишу петицію, щоб цього не сталося.
В умовах війни, аби дати гідну відсіч ворогу, бізнес повинен стати пліч-опліч з державою, а держава створити для цього всі необхідні умови. Для того, щоб президент України розглянув і надав свою відповідь, петиція повинна набрати двадцять п'ять тисяч голосів. Нагадаємо, битви виграє армія, а війну – економіка. Перемагаємо разом!